Вітаю, друзі! 14 квітня. Тотальний контроль за українцями. Уряд зелених гнид планує встановити тотальний податковий контроль за кожним українцем, фіскалізацію всіх ФОПів, контроль таксі, доставки та боротьбу із зарплатами в конвертах. Пояснюю це потребою наповнення бюджету, який вони успішно розкрадають, і тому за влади корупціонерів він ніколи не покриватиме потреб держави і людей. Влада поставила собі за мету, аби податкова мала доступ до всіх банківських рахунків українців. Тобто невдовзі вони контролюватимуть не тільки наші заробітки, а й витрати. Такий собі банківський концтабір. Якби не війна і українці жили заможно, завдяки зусиллям уряду, ці кроки можна було б виправдати. Натомість ми бачимо, що кожна нова влада в Україні гірше попередників грабує податкові надходження від людей, від громадян, не забезпечуючи українців абсолютно нічим. Як виявилось, навіть армію владоможці генерали розікрали наскільки, що вона не здатна була захистити країну від ворожої навали. Платникам податків довелося мобілізуватись, аби захищати країну. А тим часом влада оформила собі бронь від мобілізації, займається здирництвом податків та їх розкраданням. Пам'ятаймо, нам потрібна не тільки свобода від російської окупації, але й знищення всіх форм гноблення, власне, в країні. Нам потрібно не тільки з московськими вошами боротись, а й знищити українських зелених гнид. Бо вони готують штрафи за швидкість і податки замість допомоги. У питанні накладення штрафів і здирання податків Україна швидкими темпами наздоганяє і прагне випередити найвимогливіші країни Європейського Союзу. Натомість з правами людини і громадянина пасе задніх. У Міністерстві внутрішніх справ вигадали законопроект про покарання водіїв, які гальмують перед камерами. Планують вимірювати середню швидкість авто між двома камерами.
спостереження. І якщо показник перевищить дозволену норму, система автоматично зафіксує порушення. Насправді мова лише про штрафи на трасах, тоді як більша частина ДТП із перевищенням швидкості спостерігається де? В містах, а не на дорогах загальнодержавного значення. І ця проблема вимагає реального вирішення. Також звернемо увагу, що в країнах Європейського Союзу на автошляхах стоять попередження про встановлені попереду радари, тому що, на відміну від України, у цивілізованих країнах штраф – це покарання злісних порушників, а не хитрий спосіб наповнення бюджету для подальшого його розкрадання. А ось податкова має намір стягувати податки з усіх переказів на банківську картку. Навіть з однієї гривні, за винятком зарплат, стипендій та державних виплат. Пояснюю це потребою наповнення військового бюджету. Насправді це намагання замість надання допомоги громадянам України, які потерпають від війни, здерти гроші з фінансової допомоги, яку зарубіжні українці надсилають своїм рідним і близьким в Україні. Вимагають задекларувати допомогу в податковій декларації та сплатити податки нібито як з доходу. Влада мала б радіти, що свою відповідальність за фінансове благополуччя населення під час війни переклала на плечі родичів. Натомість хоче з допомоги людям мати зиск, щоб потім розікрасти ці бюджетні надходження. Ну і скажіть, і хто не диверсант? Це диверсія проти людей, а значить і проти держави. І роблять її не московські воші, а наші українські зелені гниди. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.